Робот Асімо, який свого часу був важливим кроком у розвитку новітніх технологій, вперше його показали дев'яносто шостого року, переживає другу молодість. Його нову версію представила Honda Robotics. Компанія розробила для робота руку з кількома пальцями, з тактильним сенсором на долоні та в кожному пальці. У поєднанні з технологією розпізнання предметів це дає змогу Асімо виконувати такі завдання, як брати до рук пляшку з водою і наливати з пляшки воду до паперової склянки, не згинаючи її.
Asimo has fifty-seven degrees of freedom.
В Асімо п'ятдесят сім ступенів свободи рухів, кожен ступінь відповідає рухам людських суглобів.
A degree of freedom refers to a direct comparison with a human joint.
Отож, в Асімо п'ятдесят сім двигунів, кожен з яких може працювати незалежно від інших, даючи йому змогу робити комплексні рухи.
So Asimo have fifty-seven motors that can all work independently to make complex movements. A good example of that is Asimo's hands, where we've increased the uh, degrees of freedom from two to thirteen in each hand, which allows Asimo to have full capabilities to move its fingers independently and to complete complex tasks.
Гарний приклад, щоб проілюструвати це – руки Асімо. Ми поліпшили ступінь їхньої свободи від двох до тринадцяти. Це відкриває перед ним широкі можливості, дає йому змогу рухати кожним пальцем незалежно і виконувати складні завдання. Отож Асімо може налити каву до горнятка, а також, чому б ні, затанцювати для нас. А тепер перенесемося до Сполучених Штатів, щоб побачити новий вид робота. На цій фермі в штаті Вісконсін роботи виконують всю брудну роботу. Ось тут робот чистить хлів і розносить корм для худоби. Після того, як корівки наситяться, вони терпляче очікують своєї черги до робота на доїння. Роботи-фермери не новинка, проте їхні можливості завдяки новітнім технологіям з кожним роком дедалі більше розширюються.